Взірець такого тактичного варіанту сорочки від UATAC. Він досить мінімалістичний, досить простий, головне, що максимально якісний. А сама тканина тут максимально якісна, яку тільки можна знайти. Якщо ви там навіть у чата GPT спитаєте, де виробляють найкращу тканину для сорочок, то саме в Голландії вам буде відповідь. Тобто ми якраз там і замовили цю тканину, виробили з неї ці сорочки, і виглядають вони пречудово. В нас тут є такі елементи, які підкреслюють саме мілітаристичну направленість. Тут в нас, наприклад, таке типу як посилення на ліктях, як у нас є на наших убаксах. Також ось тут от ви можете спостерігати таку річ, яка схожа типу на молі. В цілому головне в сорочці — це перше якість тканини, і друге — це приємний такий крій. І тут якраз все це є. Також щодо якихось там мінімальних дрібниць, тут у нас на кожному гудзику написано UATAC лазером. Це така підкреслює увагу до дрібниць у UATAC. А всі деталі щодо замовлення цієї сорочки у шапці нашого профіля.